Приходить якось Чебурашка до крокодила Гени і запитує: «Геннадій, если меня оттрахали два амбала на мешке с изюмом, то можно ли меня считать изумительным?» Чомусь саме цей анекдот спадає мені на думку, коли я чую жалюгідне блеяння Лукашенка про те, що тепер на мапі світу нібито з'явилася ще одна ядерна держава. Не хочу його засмучувати, але Білорусь не стала ядерною державою, навіть якщо на її території розмістила ядерну зброю або ядерні носії Російська Федерація. Білорусь, Республіка Білорусь перетворилася просто на ще один плацдарм, точніше на плацдарм ще в одному вимірі і ще в одному аспекті стала співучасником тієї злочинної політики, яку проводить на міжнародній арені путінський режим. Ну, я розумію, що в принципі Лукашенко, який, думаю, вже напрацював на довічне ув'язнення, тобто, точніше, на максимальну міру покарання, думаю, що гірше йому вже не буде. Він помиляється. Ніколи не може бути настільки погано, щоб не могло стати ще гірше. І сам Лукашенко якраз це систематично і доводить. Ну, мало того, що після тих сумнозвісних виборів він перетворився на самопроголошеного президента. Мало того, що пізніше він розчавив у крові мирні протести білоруських громадян проти фальсифікованих виборів. Мало того, що пізніше він, по суті, виступив співучасником війни, яку розв'язав Путін проти України. Мало того, що він надав свою територію для того, щоб з неї на Україну напали російські військові частини. Якраз ті частини, які скоювали масовий геноцид у передмістях Києва. Мало того, що Лукашенко надає свою територію як плацдарм для ракетних і повітряних ударів по Україні. Мало того, що він, по суті, ремонтує уражену російську техніку на своїй території. Мало того, що він, по суті, сковує частину українських збройних сил, погрожуючи наступом з другого фронту. Тепер він вирішив ще додати додаткових обставин, що будуть обтяжувати його провину, і вирішив говорити про нібито розміщення на території Білорусі ядерної зброї. Колись в підручниках історії це буде розглядатися як акт просто дивовижної політичної недалекоглядності, щоб не сказати більше тупості.
І після таких кроків я впевнений, що, ну, не думаю, що можна там погіршити ставлення до Білорусі з боку міжнародного співтовариства, маю на увазі до лукашенківського режиму. І я також практично не сумніваюся, що разом з цією зброєю, якщо вона насправді заїхала на територію Білорусі, заїхали ще й російські спецслужби і ті, хто будуть обслуговувати цю зброю і контролювати цю зброю. А найголовніша неприємна новина для пана Лукашенка: він не отримав контролю над цією зброєю, навіть якщо вона там насправді опинилася. Бо контроль за цією зброєю все одно і далі перебуває у руках кремлівського цього мерзотника. Ну а Лукашенко просто віддав свою територію, дозволивши розмістити на своїй території не просто потенційно небезпечний об'єкт, а, ну, я не знаю, навіть тут важко перебільшити рівень небезпеки розташування на своїй території ядерних певних видів озброєнь. Тому, ну, в цьому контексті я думаю, що годинник і так вже давно вів зворотній відлік перебування пана Лукашенка не тільки на посаді самопроголошеного президента, але і, в принципі, на волі. Ну, після цього кроку, я думаю, цей годинник прискорив свій <clears throat> хід. Це один момент. І, ну, на ще один момент варто, ну, звернути увагу. Це Білорусь свого часу відмовлялася від ядерної зброї, підписувала відповідні міжнародні угоди. І на сьогоднішній день вирішила піти, ну, в протилежному напрямку. Ну, окей, тут, як то кажуть, знову ж таки, можна було очікувати чого завгодно, і от що завгодно, власне кажучи, і сталося. І є ще один момент, на який варто звернути увагу. Розміщення на території Білорусі ядерної зброї в жодному разі не зменшує безпекові ризики для білоруської держави. Я би сказав інакше, лише збільшують. Але в цьому контексті хотів би все-таки проаналізувати, які виклики стоять перед білоруською державою. І ми прекрасно усвідомлюємо, що це не є зовнішні виклики. Ніхто не збирається атакувати Республіку Білорусь, ніхто не збирається окуповувати Республіку Білорусь. Але білоруський режим може загнутися в результаті внутрішніх протестів. Чи Лукашенко збирається стріляти по своїм власним демонстрантам з ядерної зброї? Чи по кому він збирається наносити ядерний удар? Хоча, я повторюся, він і не зможе його нанести, навіть якщо захоче, бо він не контролює цю зброю, вона просто розміщена на його території, в кращому випадку. Хоча особисто я схильний думати, що це також швидше за все черговий блєф. Таким як Лукашенко, варто поміркувати над такою проблемою. У Радянського Союзу була ядерна зброя.
І це не завадило Радянському Союзові програти війну в Афганістані, і це не завадило Радянському Союзу припинити своє існування, самостертися з політичної мапи світу. І всі ми пам'ятаємо, що Радянський Союз зник не в результаті окупації своєї території, не в результаті вторгнення. Радянський Союз зник в силу своєї нездатності вирішити внутрішньополітичні проблеми, зокрема і економічні проблеми, не спромігшись дати якусь відповідь на питання щодо майбутнього існування цього утворення. Простіше кажучи, говорячи термінологією Тойнбі, він не зміг дати адекватний відгук на ті виклики, які поставила перед Радянським Союзом нова зміна геополітичної ситуації в світі, скажімо так. Тому Лукашенко треба міркувати над іншими викликами. А ті виклики, які виникають перед його режимом, ті виклики і загрози, які сьогодні стоять перед білоруською державою, на них не можна реагувати ядерною зброєю. Ядерна зброя в цьому контексті абсолютно безсила. Найкумедніше, знаєте що? Як після того, як в Білорусі зміниться політичний режим, <laughs> що буде з цією зброєю, як її будуть виводити і чи вивозити, і чи не виявиться, що насправді за цією ядерною зброєю ми побачимо лише бутафорські ракети і бутафорські ядерні заряди. Власне, такі самі бутафорські, як цей картопляний фюрер.